Тема, про яку ми сьогодні говоримо, уже не перший день, а саме зустріч Сі Цзіньпіна та Джозефа Байдена, вона, як на мене, є дуже важливою, і до неї обидва лідери країн готувалися впродовж всього року, не календарного, а дванадцяти місяців. Маю на увазі зараз їхню останню зустріч перед цим самітом у листопаді двадцять другого року на Балі під час саміту Великої Двадцятки, коли вони після багатогодинної зустрічі потисли один одному руки дуже демонстративно на камери, це було відео, фото. І вже тоді було для мене особисто зрозуміло, що питання їхньої співпраці у нас порядку денного зніматися не буде, лише потрібен час для того, щоб виполяризувати суспільство світове і зрозуміти, хто стоїть на різних полюсах. Тому що ідея поляризації світу, вона виношувалася не Китаєм, а виношувалася Росією дуже давно. І коли от Путін буквально от нещодавно, чи хтось схожий на Путіна, сказав, що ну ви знаєте, ми там зовсім не збиралися на Україну нападати до чотирнадцятого року, у мене таких думок не було, ну він відверто бреше, як завжди. І коли мене журналісти сьогодні запитують, як ти можеш це розцінити, я говорю, ну це взагалі до уваги брати не варто, але оскільки журналісти звертають увагу на цю тезу Путіна, то ймовірніше за все, все-таки путінський режим на сьогоднішній день, розуміючи катастрофічність саме зустрічі Сі Цзіньпіна і Джозефа Байдена, хоче все-таки себе якось ще спозиціонувати. Але на полюсі, на одному, до чого так прагнув Путін, виявився не він, а виявився Сі Цзіньпін, і на іншому полюсі Джозеф Байден. Це, як на мене, основна, основний підсумок зустрічі на сьогоднішній день, от на сьогодні, коли ми з вами спілкуємося, можна зробити. І це дуже важливо. Безумовно, що це можна ставити під сумнів, і мій оптимізм також, мовляв, що нічого не досягнуто, жодного договору підписано нема. Так, немає. Фінального комюніке ми не бачили, наприклад, якогось там дуже потужного від Китаю. Принаймні, я його не зустрічав. Але є потужний прес-реліз, направду потужний, я його розцінюю як програму діяльності адміністрації президента Джозефа Байдена, опублікував Білий дім буквально за годину-півтори після завершення їхньої першої зустрічі у неподалік Сан-Франциско. Чому першої? Тому що так якось виявилося, за дивним збігом обставин, я люблю цю фразу говорити з іронією, Сполучені Штати Америки вирішили продовжити роботу Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва, форум так має назву цю, в рамках якого відбувалася ця зустріч, ще на п'ять днів. Риторичне запитання, для чого і чому? Ймовірніше за все, для того, щоб все-таки мати більше можливостей контактів живих, живих у форматі робочих груп, які приїхали із Сі Цзіньпіном до Сполучених Штатів Америки для підготовки майбутніх міжурядових угод в багатьох сферах, які, власне, прописані в цьому прес-релізі, про який я щойно згадую. І безумовно, що цей прес-реліз можна було б взяти, знаєте, зіжмакати і викинути, мовляв, там нічого нема конкретного, бо за ним не послідували ніякі конкретні підписані документи. Втім, знову повертаю нас до Москви, бо це дуже важливо розглядати зараз в контексті саме цю зустріч і початок діалогу великого Сі Цзіньпіна та Джозефа Байдена, саме початок, бо для мене це якраз є нульова точка для всього світопорядку, з огляду на те, як реагує Кремль. Впродовж останніх, рахуйте, сьогодні ми маємо двадцяте листопада, з п'ятнадцятого листопада, відколи почалася зустріч, почалася зустріч, тому що вважається початком лідерів двох цих потужних країн, Кремль ніяк не відреагував на неї зовсім. Єдиний коментар був від Пєскова про те, що ми спостерігаємо за цією зустріччю, тому що це зустріч лідерів двох потужних країн світу. Все, крапка. А буквально днями Соловйов в ефірі свого ток-шоу реально завивав. Ви, певне, бачили цю інформацію, що він невдоволений тим, як експерти на Росії реагують на цю зустріч і підкреслюють і акцентують все більшу залежність Росії від Китаю.
Китай нам будет диктовать для русского государства и государственных деятелей путь?
Китай не диктует, Китай предлагает. Мы говорили о том, кто что предлагает.
Русскому человеку и русскому государству? То есть, значит, Путин...
Никто ничего не предлагает, кроме Си Цзиньпина.
Минуточку, минуточку. Путин говорит о суверенитете, а вы предлагаете отдать свой суверенитет дружественному, братскому, замечательному Китаю. Правда? Ну и так далее.
Если не будем изучать то, чем занимаются китайцы, и почему они так быстро прут, а мы находимся в одном месте, то, безусловно, мы к этому времени вы, вымрем.
Но, во-первых, мы находимся в другом месте, потому что в вопросах военных технологий мы Китай опережаем и пока еще существенно. В Писании не сотвори себе кумира. Мы сейчас должны сотворить себе китайского кумира.
Да ни в коем случае.
В каких домах в Китае есть отопление? И у какого процента населения и когда появилась пенсия? Поэтому, когда мы начинаем рассказывать сказки о...
Я прямо Борю Надеждина вижу.
А главное, про нашу страну. Вы меня извините, а можно поуважительней к нашей стране?
Можно.
А, по-моему, нельзя. Потому что у вас ощущение, что вот теперь у вас появилась новая путеводная звезда. Когда мы говорим, а вот возьмите этот опыт, для меня это ничем не отличается от того, что было раньше, а вот учитесь-ка у американцев.
Тобто, все ж таки, я наполягаю на тому, що цей саміт, який, вважаю, поки що неофіційним і проміжним, варто розглядати, ще раз наголошую, в трикутнику співпраці, в трикутнику існування трьох держав – Росії, Китаю та США, де Росія відійшла на задній план. Її нема на цьому, на одному з полюсів біполярного світу. Факт біполярності ми фіксуємо, але Росії на цьому полюсі нема. І тепер питання риторичне. Що нам від цієї, від цієї зустрічі? Тому що найголовніше запитання, на яке ми повинні сьогодні відповідати впродовж довготривалого часу, що Україна винесе з цієї зустрічі, враховуючи те, що у Сполучених Штатах Америки зараз дуже складна ситуація політична для України. Маю на увазі баталії в Конгресі, де не можуть домовитися між собою республіканці і демократи стосовно допомоги Україні і Ізраїлю. Прошу, ну, не розділяти ці дві тези, тому що часто бачу спекуляції у ЗМІ, мовляв, Україні не дали допомогу, а про Ізраїль забули написати. Якщо Україні не дають допомогу, Ізраїлю не дають допомогу, то питання не в Україні і не в Ізраїлі. Ну, вже риторично. Питання швидше у тому, хто отримує дивіденди від ухвалення цього закону в Конгресі, республіканці чи демократи, напередодні майбутньої президентської кампанії у США, яка Фіналізується за рік у листопаді двадцять четвертого року. Тому, коли ми читаємо прес-реліз, згаданий мною, там лише один пункт є, який стосується України, де Джозеф Байден говорить про те, що ми разом з нашими союзниками і партнерами маємо досягти мети, аби Україна вийшла з війни демократичною, незалежною, суверенною і процвітаючою нацією. В ці чотири слова треба вкладати суть політики Сполучених Штатів Америки, що стосується саме України. Бо оцей невеличкий абзац, він містить в собі дуже багато концептуальних речей. США будуть співпрацювати із союзниками, аби навіть у випадку неухвалення рішення в Конгресі щодо фінансування України, все-таки Європа була більш спроможна і рішучіша, я скажу так, рішучіша у питанні надання Україні допомоги. І перші сигнали ми таки отримали від Німеччини, яка заявила про те, що вона збільшує фінансову допомогу Україні на наступний рік на чотири мільярди до восьми мільярдів євро. Це небагато. На превеликий жаль, хотілося, щоб це було вісімдесят, а не вісім. <clears throat> Моя особиста позиція. Я думаю, що навряд чи хтось з нею буде сперечатися. Втім, тенденційність вона очевидна. Так само стосується і інших країн, які сьогодні, ну, все ж таки на етапі ухвалення нових рішень щодо збільшення об'єму допомоги Україні. Тому ця зустріч, ще раз наголошу, вона дуже важлива в питанні концептуальних речей і позиціонування Білого дому стосовно того, що і як може відбуватися далі з Україною. І відзначу ще два моменти, які дуже, як на мене, цікаві, щоб не забирати весь хліб у моїх колег із цього прес-релізу. Це саме, що стосується виробництва наркотиків незаконного, бо республіканці висувають вимогу демократам у пакеті підтримки Ізраїлю та Україні саме транскордонне співробітництво, де серед іншого важливим є питання непоширення наркотиків. Вони не пишуть про Мексику, ну зрозуміло, так воно може бути, але натякають, да, щось таке є. І ще один пункт щодо збільшення е, авіарейсів між Китаєм та США. Ну, видається така дрібниця, що ти чіпляєшся? Мені говорять, ти знаєш, на чому Сі Цзіньпін прилетів до Сан-Франциско? Говорю, ну, точно не на килимі, а літаком. А яким? Говорю, не дивився, Боїнгом. Ну і що? Ну, це, мовляв, же ж, ти ж розумієш, американський літак. Ну, окей, американський літак. А для чого збільшення рейсів, щоб Сі Цзіньпін літав частіше чи що? Ну, ну, звісно, що ні, не для цього. Ймовірно, це для того, що пишеться далі в цьому прес-релізі. Обмін спортивний, культурний, соціальний. Що це означає? Взаємна інтеграція обох країн одна в одну. Це налагодження і збільшення співпраці. І це дуже чіткий сигнал Росії, що так, як було, у них з Китаєм точно не буде. Тому ви чуєте ці завивання на болотах. Дуже дякую.